Сторінка сорок сім, параграф дев'ятий. Русь за Ярослава Мудрого. Роздивіться реконструкцію Софійського собору, головного храму Руси, збудованого за князювання Ярослава Мудрого. На сторінці сорок сім сорок вісім. В одинадцятому столітті храм було увінчано тринадцятьма банями, з трьох боків його оточували два ряди відкритих галерей, з яких внутрішній мав два яруси. Собор був чи не найбільшою спорудою тих часів, адже будували його як головний храм держави, призначений не лише для богослужінь, а для проведення найурочистіших державних церемоній, сходження на великокнязівський стіл, посвячення в митрополити, проведення церковних соборів, зустрічей чужоземних послів тощо. Упродовж історії храм пережив кілька пограбувань, пожежі, багаторічні запустіння, ремонти і перебудови. Унаслідок перебудови сімнадцятого-вісімнадцятого століття він змінився зовні. Над давніми одноярусними галереями надбудували другі поверхи, а галереї перетворили на закриті приміщення. Над собором звели ще шість бань, і їх стало дев'ятнадцять. Баням надавали грушоподібної форми, фасади потинькували і побілили, бані позолотили, внутрішнє опорядження собору лишилося майже без змін, саме таким зберігся він донині. Що визначало внутрішню політику князя Ярослава? Смерть князя Володимира тисяча п'ятнадцятий рік спричинила між його синами, які він призначив намісниками на підвладних землях, гостру боротьбу за київський стіл, князівські міжусобиці. Переможцем з них вийшов князь Ярослав тисяча дев'ятнадцятий — тисяча п'ятдесят четвертий роки. Літописець під роком тисяча дев'ятнадцятий занотував: сів Ярослав у Києві, обтер піт з дружиною своєю, показавши перемогу і труд великий. Проте ще до тисяча тридцять шостого року він ділив руські землі по Дніпру з молодшим братом Мстиславом. Прибережні землі з Києвом належали Ярославові, а лівобережжя із Черніговом Мстиславу. Володимир землю зорав, Ярослав посіяв. Так образно літописець написав про наступність державних заходів Ярослава Мудрого щодо політики його батька Володимира Великого. Князь Ярослав дбав про збереження територіальної цілісності та єдності Руси. Він повернув під свою владу червенські міста – Червень, Белз, Перемишль, відвойовані під час князівських усобиць польським князем, згодом першим королем Болеславом Першим Хоробрим. Ходив також Ярослав на північ, на узбережжя Балтійського моря, де в Чудських землі заклав місто Юр'їв, сучасне місто Тарту, Естонія. Ярослав не полишав будівництва укріплень, розпочатого батьком. На південному кордоні Руси. Він, як свідчить літописець, почав ставити городи по Русі і остаточно здолав печенігів. Задля налагодження внутрішнього життя Ярослав здійснив реформу законодавства, ініціювавши укладення першого в Русі писаного збірника законів. Той документ дослідники називають «Правдою Ярослава» або найдавнішою правдою. Він складався з вісімнадцяти статей, які започаткували славнозвісний збірник законів «Руську правду». Збірник або звід законів «Руська правда» складався впродовж кількох поколінь. Найстарішу частину, найдавнішу правду створено за часів Ярослава Мудрого. Окрему частину становлення статті укладені Ярославовими синами. Правда Ярославичів. До Руської правди увійшли статті і пізніших часів. Статті Ярослава регулювали правові відносини між різними групами населення. У них йшлося про покарання за вбивство, побиття до синців чи крові, за завдане каліцтво, виривання бороди і вусів, їзду на чужому коні, псування чи крадіжку майна тощо. Покарання передбачало здебільшого грошові відшкодування, хоч іще зберігалося право родичів на кровну помсту за вбивство. Серед мір покарання не було і смертельної кари. Ярослав Мудрий сприяв поширенню в руських землях християнського віровчення. За його підтримки тисяча п'ятдесят першого року було обрано першого митрополита в Русів. Ним став Іларіон. Того самого року сповіщав літописець чернець Антоній заклав Печерський монастир, у недалекому майбутньому провідний осередок церковного і культурно-освітнього життя. Про Київ часів Ярослава Мудрого казали, що він був окрасою Руси і суперником самого Константинополя. Площа міста Ярослава порівняно з дитинцем за Володимира зросла в сім разів. Вищими за потужнішими стали мури і вал. Київ прикрашали золоті ворота, парадний в'їзд до міста з надбрамною церквою Благовіщенням. Храм святого Григорія споруджений на честь небесного покровителя київського князя. Церковне ім'я Ярослава Георгій або Юрій та церква Святої Ірини. Але найвеличнішою спорудою Києва часів Ярослава Мудрого став собор Софії. За літописом князь наказав закласти храм на честь перемоги над печенігами на місці битви. Розповіддю про спорудження церкви Премудрості Божої, тобто Софії, у тисяча тридцять сьомому році літописець ніби узагальнив величні будівельні роботи, що розгорнулися в Києві за наказом Ярослава Мудрого. Утім, існує версія, що Софійський собор у тисяча одинадцятому році заклав Володимир Великий, а завершив будівництво тисяча вісімнадцятого року Ярослав. Підставою для цього припущення є написи, графіті, видряпані на стінах храму, писемні джерела та дослідження віку вапна. Щоб забезпечити потребу церков у книгах, Ярослав створив у Києві При Софіївському соборі майстерню для її переписування – скрипторій. Згодом такі майстерні з'явилися і в інших містах. У Софії Київській навчали грамоти дітей із заможніх родин. Виникали школи і при інших церквах та монастирях. Про поширення писемності серед різних верств свідчать графіті. Один з таких записів, наприклад, засвідчив точну дату смерті князя Ярослава Мудрого. Так хтось із киян висловив свій жаль з приводу сумної події. У князівських міжусобицях за владу в Києві після смерті князя Володимира наклали головою четверо з його синів, а переможцем став Ярослав. Загиблих від рук Святополка братів Бориса та Гліба невдовзі було прилучено до лику святих. Їм судилося стати першими святими, яких канонізувала Руська церква. Святополк зазнав осуду за братовбивство, як старозавітний Каїн. В історію цей князь увійшов як Святополк Окаянний. Що ж до Ярослава, то він зажив слави справедливого володаря, який поклав край уособицям і перший почав ушановувати жертв братовбивчої війни, віднайшовши їхні останки і поховавши з почестями у Вишгороді. Розважливість Ярослава уособлює означення «мудрий», що закріпилося в історичній традиції поряд з іменем князя. Чому Ярослава Мудрого називають тестем Європи? Зовнішня політика Ярослава Мудрого сприяла зростанню міжнародного авторитету Руси. Князь уникав воєн, намагався підтримувати з європейськими країнами добросусідські відносини. Заходом тогочасної дипломатії були міждинастичні шлюби, які укладали між представниками та представницями правлячих династій з метою скріплення союзів між державами. Проручавшись із найшляхетнішими європейськими родинами, мудрий князь пов'язав Русь із Європою кровними узами, міцніші за які годі були шукати. Традиційно тісні відносини складалися між Руссю та Візантією. Проте дружні союзники взаємин держав зазнали випробувань після утвердження на імператорському престолі Константина дев'ятого Мономаха, тисяча сорок другий рік. Новий мирний договір було скріплено шлюбом Ярославового сина Всеволода з дочкою Мономаха Марією. Та тисяча п'ятдесят перший рік відносини Києва і Константинополя загострилися знову. Причиною невдоволення константинопольської влади було призначення київським митрополитом Іларіона. Однак і тоді конфлікт залагодили мирно. Особливо жваві відносини мали Русь із Польщею, виявом чого стали шлюби князя Казимира із сестрою Ярослава Марією Добронігою. Сестра польського володаря Гертруда Болеслава вийшла заміж за Ізяслава Ярославовича. Тісні контакти підтримував Ярослав із скандинавськими країнами. Особливо зміцнили зв'язки Руси та Швеції, чому сприяв шлюб Ярослава з донькою шведського короля Інгігердою. Добросусідські відносини було налагоджено з Норвегією, які скріплено шлюбом норвезького короля Гаральда третього Суворого з дочкою Ярослава Єлизаветою. Писемні джерела засвідчують активні зовнішньополітичні зв'язки Руси з Угорщиною. Дочкою Анастасію Ярослав видав заміж за угорського короля Андраша. Наприкінці сорокових років одинадцятого століття встановлено дружні відносини Руси з Францією, з династією Капетингів. Налагодили їх завдяки одруженню короля Генріха Першого з Анною Ярославівною в тисяча п'ятдесят першому році. Джерела зберегли цікаві деталі життя Анни у Франції. Там князівна була відома під іменем Анни Руфи Рудої. Після смерті чоловіка в тисяча шістдесятому році Анна стала опікункою свого малолітнього сина, фактично правителькою французького королівства.